Всім привіт! Сьогодні ми спробуємо вивчити базові акорди на гітарі. Перший акорд – це так званий ЕМ. Він береться таким чином: ми ставимо другий лад на четвертій та п'ятій струні. Ми намагаємось ставити пальчики на кінчик, щоб не торкатися наступних струн. Інакше ми будемо глушити струну задньою частиною пальця. Отже, це був ЕМ. Наступний акорд дуже легкий. Ми додаємо до акорду ЕМ вказівний палець та ставимо його на перший лад третьої струни. Це в нас виходить акорд Е. Всі ті самі правила. Наступним акордом буде в нас акорд АМ. Його дуже легко брати. Насправді, ми просто маємо перенести акорд Е на струну вниз. Отже, це в нас буде перший лад на другій струні, другий лад на третій струні та другий лад на четвертій струні. Також у цьому акорду краще намагатися не грати шосту струну, але це може бути зробити трішки важко, якщо, скажімо так, ми просто намагаємось не грати її правою рукою. Найбільш корисним варіантом буде поставити великий палець на шосту струну, але не притискати її. Це правило буде працювати для багатьох інших акордів, які ми будемо розглядати далі. Отже, великий палець, якщо він у вас дотягується, треба ставити таким чином, щоб він перекривав шосту струну. І тоді, навіть при ударі по всіх струнах, ця струна не буде звучати. Отже, це був акорд АМ. Наступний акорд в нас буде акорд А. І щоб поставити його, ми просто заміняємо палець на першому ладі другої струни, ми заміняємо на мізинець, який буде в нас стояти на другому ладі другої струни. Це акорд А. Наступний акорд у нас буде ДМ. Тут ми притискаємо перший лад на першій струні, третій лад на другій струні і другий лад на третій струні. Ось таким чином. Наступний це в нас буде акорд Д. І тут ми маємо поставити другий лад на першій струні, третій лад на другій струні та другий лад на третій. Добре. Наступним акордом у нас буде С.
Він береться в нас наступним чином. Ми граємо перший лад на другій струні, другий лад на четвертій струні та третій лад на п'ятій. І також намагаємось не грати шосту струну. Добре. Наступним акордом у нас буде G. Він буде гратися таким чином. Ми притискаємо третій лад на першій струні, другий лад на п'ятій і третій лад на шостій струні. Отже, повторюємо всі акорди разом. Е, М, Е, А, М. Намагаємось не грати шосту або приглушати її. А. Це в нас буде також з великим пальцем ось тут. На акорді ДМ ми також ставимо великий палець ось тут і приглушаємо шосту. І також великий палець ось тут, приглушаємо шосту. На акорді С ми також приглушаємо шосту. На акорді G ми граємо всі акорди. Супер!